Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. До вашої уваги ось цей красень, це Kia e-Niro шістдесят чотири кіловати, одинадцятий місяць дві тисячі двадцять першого року він виїхав з автосалона в Європі. Максимальна комплектація, офігенський стан. Зараз покажу вам, як він виглядає, і пропікаємо його товщиноміром і підключимося, зробимо комп'ютерну діагностику. Суперовий стан. І велика-велика перевага – це сама максимальна комплектація. Ну, крім люка. Люк у них зазвичай це доп. Опція. Тобто ви коли купуєте максимальну комплектацію, за люк потрібно окремо доплачувати. Тобто хочете ставити, хочете ні. Так, що ми маємо? Full LED оптика, парктронічки передні, задні, по портам зарядки Type два та сі сі ес. Підтримує три фази. Ось тут у нас ще два піна йдуть. А далі легкосплавні дисочки, звісно, сімнадцять, датчики тиску в шинах, е, заводське тонування задніх вікон, безключовий доступ, е, електродзеркала, автоскладування, регулювання підігріви, також є датчики сліпих зон. Камера заднього руху. Це у нас перший рестайлінг. До речі, в двадцять першому році, от якраз чуть-чуть він не дотягнув, щоб отримати оновлені значки. Тут значки ще старі, але вже рестайл, тобто у нас фонарі оновлені, вони вже тут червоні йдуть, і велика мультимедіа. Так, кнопочки безключового доступу, преміальна акустика джей бі ел, пам'ять сидінь, два положення. Далі електросклопідіймачі, є доводчики на передніх вікнах. Далі шкіра, електропривід, обдуви, підігрівчики. Пробігу, до речі, у нас взагалі панти. вісімдесят одна тисяча пробігу. Цікаво, сидіння, бачите, під'їжджає. Включив машину, завів її, і сидіння під'їхало. Е, як кому, але загалом прикольна штука. Шкіряне кермо, кермо теж у нас має підігрівчики, є адаптивний круїз-контроль, під кермом кнопочки рекуперації, плюс-мінус, е, датчики світла, датчики дощу, звісно, є. Е, утримання в полосі теж є. Android Auto, Apple CarPlay, багатофункціональна мультимедіа, клімат-контроль, е, бездротова зарядочка смартфона, електроручник, автохолд, е, Drive Mode – це у нас вибір режиму руху. Там е, три режими у нас виходить: еко, норма і спорт. Ось так виглядає машинка. Стан просто бомбічний. Все по-багатому на шкірі, гарненько.
Так, зарядочка у нас є. Тут у нас, швидше за все, подовжувач. Так, подовжувач. Так, фаркоп навіть є. Дивіться, зйомний фаркоп. Компресора немає, є клей, є гайки і плюс секреточка. Але фаркоп це прикольно. Це можна, якщо десь кудись їхати, то можна велосипеди кріпити. І ось розетка у нас. Покажу, як виглядає салончик. Але, скажімо так, попередній, попередню машину я знімав Niro, теж шістдесят чотири, але в простішій комплектації. То там сто вісімдесят тисяч пробігу. І що ця машина ідеальна з пробігом вісімдесят, що там сто вісімдесят, все залежить від того, як хто їздить. Тому якось так. Декоративні підсвіточки знизу теж є. На центральній консолі декоративні підсвітки. Ну, коротше, що тут казати, це максимальна комплектація. Зараз ще подивимось, чи у нас є тепловий насос. Так, тепловий насос у нас присутній. Якось так. Давайте його пропікаємо товщиноміром. Дивіться, датчики світла спрацювали, вже включились фари. Ну, світло тут бомбезне, реально бомбезне. Ввечері я їздив, що в порівнянні, що галогенки, що леди, то різниця дуже-дуже велика. Так, дверка у нас фарбована. В принципі, колеги мої з Польщі вказували на це. Понизу практично завод, а зверху просто слой лаку. Десь, можливо, царапнули незнач... незначно, ну, якби нічого суттєвого, тобто без шпакльовки. сто двадцять мікрон, коли завод ось б'ється. Ага, крило у нас теж фарбоване. Коли завод б'ється, ось у нас сімдесят п'ять мікрон. Швидше за все, десь при парковці тринули, поцарапали, нічого критичного. Задні крила і задні дверки – це прямо от класика парковки. Вони або фарбовані приїжджають, або їх потрібно фарбувати. В багатьох випадках. Ляда у нас капот пробивається дуже мало, тому що вони алюмінієві. Бачите, з цієї сторони у нас пробивається менше, там шістдесят, сімдесят.
А там сто тридцять. Якщо ми візьмемо, наприклад, купюру в сто гривень, то нам прибавиться сто мікрон. Тобто, якщо проложимо під товщиномір. А там ще тоньше, ніж слой бумаги, щоб ви собі розуміли, тому то нічого критичного немає. Це коли, знаєте, серйозне Д Т П було і там геометрія нарушена, то там, да, там уже таку машинку страшно купляти. А коли підлаковано, там, да, та навіть якщо є якась шпаклівка, нічого критичного я в тому не бачу, головне, щоб зробили нормально. Так, підключимося Е Л М-кою, триста двадцять сьома звичайна Е Л М-ка. Подивимося по коміркам. Перевіримо, перевіримо цю машинку. Так, полетіли. Так, попередню машину я, по-моєму, Пижик двісті восьмий дивився, тому нам треба змінити автомобіль. А, ні, Kia e-Niro пише. Все вірно. Підключаємося, прочитаємо його швидко. По коміркам навіть скажу так, немає що дивитись, воно зазвичай, якщо там якісь питання, то вона буде бити помилку на приборку. Але зараз глянемо швидко, пробіжимось. Так, чому не підключається? Ага, Peugeot не то вибрав. Так і да, було, було в мене на Peugeot. Так, так, з одною рукою неудобно писати. Угу. e-Niro не хочу знаходити. Зазвичай включаю взагалі через Hyundai Kona, через ці машини підключаюсь. Так, є, підключили нарешті. Поїхали по датчикам, подивимося.
Так, щось у нас дуже довге підключення. Машинка включена. Що ж не так? Я поняв, значить, підключаємося заново. Підключаємось заново. Підключаємо знову, вибираємо машину. Машина вибрана, все вірно. Що ж не так? Чому воно думає у нас? Прикольні ці декоративні підсвіточки загалом. І класно те, що є бездротова зарядочка смартфона. Це великий плюс. Тому що з шнурка його постійно смикати, підключати не дуже удобно. У мене, наприклад, в домашній машині то немає безпроводної зарядки, але, блін, коли воно є, це реально дуже круто. Так, підключилось. Полетіли. Так, по коміркам. Не ми щось, щоб розбіжності сильно великої не було. три п'ятдесят два, три п'ятдесят чотири. В порядку. Так, показники без зауважень. Шукаємо State of Health. State of Health сто відсотків. Так, що ж, так, клієнтам передзвоню, щоб не переривати відео. Е, що ж, машинка у нас в наявності в Вінниці. Готова до будь-яких ваших перевірок. Він-код, ось, будь ласка, вам. К Н А Сі Сі вісімдесят один Г Ф М. Оцей от він-код. Жмете, е, або можете нажати на паузу, переписати, або заскрінити. Автомобільчик у нас в наявності в Вінниці. Готовий до будь-яких ваших перевірок та тест-драйвів. Більше автомобілів можна побачити на нашому сайті vin car крапка ком. Посилання внизу, в описі та в коментарях. Тому підписуйтесь або приїжджайте, тестуйте, п'ємо каву. Е, до речі, не сказав, автомобільчик то у нас вже на реєстрації. Для того, щоб не переплатити двадцять відсотків П Д В і зберегти для вас ціну. Тому автомобіль на реєстрації, і зараз переоформлення вийде у вас приблизно по грошам півтори тисячі гривень, там плюс-мінус. Що, зацікавило? Приїжджайте, забирайте варіант. На мою думку, ну, сьогодні у нас на майданчику номер один. Серед всіх e-Niro на такій зарядженій комплектації, свіжий рік, пробіг офігенський. Чекаю в гості. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.